Добрий день, учні! Вітаю вас на уроці української мови. Тема сьогоднішнього уроку – це визначення граматичних форм прикметників, а саме рід, число і відмінок за іменником, з яким пов'язаний. Повторимо з вами раніше вивчене. Пригадайте, будь ласка, що ми знаємо про прикметник? Правильно, прикметник – це самостійна частина мови, яка позначає ознаку предмета і відповідає на питання який, яка, яке, які. Що таке початкова форма прикметника? Що таке початкова форма прикметника? Правильно, початковою формою прикметника є називний відмінок чоловічого роду. Зі словами якої частини мови пов'язаний прикметник? Абсолютно вірно. Прикметник в нас пов'язаний з частиною мови іменник і завжди буде стояти в тому самому роді, числі і відмінку, що і іменник. Підготуємо наші зошити для роботи, запишемо 16 грудня. Класна робота, каліграфічна хвилинка. Пропишемо сполучення букв, а також слова 500 праворуч. Зверніть увагу, що слово 500 в нас пишеться з апострофом, слово праворуч в нас пишеться разом. Молодці! Словникова робота. Сьогодні ми працюємо зі словом тролейбус. Запишіть його, будь ласка, з нового рядочка. Тролейбус. Поділимо ці слова на склади. Тро, лей, бус. Скільки складів буде в цьому слові? Правильно, в цьому слові буде 3 склади. Запишемо звукову схему цього слова. Тролейбус. Порахуйте, будь ласка, і назвіть мені, скільки в цьому слові букв, звуків, а скільки складів. Так, в нашому слові 9 букв, 9 звуків і 3 склади. Молодці, записали. Складіть і запишіть речення зі словом тролейбус. Подумайте, яке ми можемо скласти речення зі словом тролейбус. Я склала ось таке речення. Тролейбус – це міський електричний транспорт. Ви можете записати моє речення, можете записати ваше складене речення. Але в реченні нам потрібно виділити граматичну основу, підмет і присудок. В моєму реченні це що тролейбус – підмет, Транспорт, присудок. Попрацюємо з підручником. Відкрийте, будь ласка, сторінку 70. Працюємо з вправою 191 усно. Ми будемо з вами досліджувати, від чого залежить граматична форма, а саме рід, число і відмінок прикметника в сполученні з іменником. Подивіться, будь ласка, на слова. Утворіть словосполучення з поданих іменників і прикметника «веселий», змінивши його за змістом, і запишіть у зошит. Друг в нас який? Веселий. Закінчення «ий». Подруга в нас яка? Весела. Закінчення А. Свято в нас яке? Веселе. Закінчення Е. Запишіть, будь ласка, в зошит з нового рядочка три словосполучення. Веселий друг, весела подруга, веселе свято. Отже, визначимо з вами рід, число і відмінок кожного іменника. Веселий друг. Ми пам'ятаємо, що прикметник в нас пов'язаний з іменником. Тобто веселий друг – це в нас який рід? Чоловічий рід. Абсолютно вірно. Число однина. Молодці, підписуємо однина. І який буде відмінок? Правильно, називний відмінок. Друг який? Далі думаємо, весела подруга. Який рід? Жіночий. Правильно. А число? Так, однина. А який в нас буде відмінок? Подруга, яка весела. Правильно, також називний відмінок. І третє словосполучення веселе свято. Який в нас рід? Середній рід, правильно, однина. І який в нас буде відмінок? Свято. Яке веселе. Також називний відмінок. Підписали, будь ласка.
Зробимо з вами висновок, прочитавши правила. Отже, прикметник завжди стоїть у тому числі, роді та відмінку, що і іменник, з яким він зв'язаний. Правила, будь ласка, вивчіть на пам'ять. Запам'ятайте, щоб визначити число і рід в однині, відмінок прикметника потрібно: перше, дослідити, від якого іменника залежить прикметник, і друге, поставити прикметник у тому самому відмінку, що і іменник. Прочитайте правило ще раз самостійно, вдумливо. Прочитали. Це правило вам також потрібно буде вивчити. Попрацюємо з вами з вправою 192. Нам потрібно прочитати і до кожного іменника дібрати відповідний прикметник. Прочитаємо слова снігом, замети, сонця, дерево, лісові, лосів. І прикметники. Білим, білою, високі, високий, жовтого, жовтій, високій, високому, сосновому, соснових, великого, великих. Запишемо в зошиті вправа 192. Подивіться, будь ласка, на зразочок. Нам потрібно з вами записати словосполучення в колонку, позначити, де можливо, рід, число, відмінок прикметника за іменником, з яким він зв'язаний. У вас відкритий підручник на сторіночці 70, вправа 192, і ми з вами працюємо. Снігом, подивимося на зразочок, да? Внизу у нас у сосновому лісі, це чоловічий род, однина, місцевий відмінок. Дивимося, в нас перший іменник снігом. Який ми підберемо до нього прикметник? Правильно, білим снігом. Він буде мати, який в нас? Чоловічий рід, снігом, однину і орудний відмінок, так? Яким? Білим. Записали.
Наступний іменник в нас замети. Замети. Замети в нас які? Який ми підберемо прикметник? Правильно, високі. А який тут буде рід? Ми можемо тут визначити рід? Так, не можемо. А чого ми не можемо визначити рід? Тому що це множина називний відмінок, так? А рід ми можемо з вами визначити тільки в однині. Абсолютно вірно. Записали. Далі з вами працюємо. Наступний в нас іменник сонця. Сонця. Який ми підберемо до нього прикметник? Сонця. Жовтого сонця. Правильно. Який рід в нас? Жовтого сонця. Який рід? Так. Середній рід, число однина і відмінок, який у нас буде? Правильно, родовий. Записали в свої зошити. Жовтого сонця. Наступний іменник дереву. Який ми підберемо прикметник? Високому дереву. Правильно. Яке в нас число? Високому дереву. Правильно, однина. Який в нас рід? Так, середній рід, а відмінок? Давальний відмінок. Молодці, записали. Наступний іменник лісові. Який ми підберемо прикметник? Сосновому лісові. Молодці. Який буде рід? Так, чоловічий рід, число однина, молодці, а відмінок? Давальний відмінок. Розумнички. І останнє у нас прикметник лосів. Лосі. Який ми підберемо прикметник? Так, великих лосів. Чи можемо ми тут визначити рід? Ні, не можемо, тому що це в нас множина, родовий відмінок. Якщо в нас прикметник вживається в множині, то його рід ми визначити не можемо. Запам'ятайте, будь ласка, це правило.
Отже, підведемо з вами підсумки. Як визначити відмінок прикметника? Правильно, потрібно визначити рід, число і відмінок іменника, який з ним зв'язаний. Що є початковою формою прикметника? Правильно, початковою формою прикметника є називний відмінок чоловічого роду. З яким словом завжди пов'язаний прикметник? Правильно, з іменником. Вдома вам потрібно обов'язково вивчити, ще раз прочитати і проаналізувати правило за вашим підручником. А я з вами прощаюся, до нових зустрічей!